Усім привіт! Ви на каналі Кухня фантазій. Сьогодні ми готуємо цибулеві кільця. Дуже смачна річ. Ви, мабуть, бачили їх у фастфуді, напевно, або в Макдональдсі, або в KFC. Але ми приготуємо їх в домашніх умовах. Але перед початком цього відео я попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал, адже завдяки вам, нашим підписникам, виходять нові нові відео. Отже, для чого нам потрібні ці інгредієнти? Звісно, у нас будуть самі цибулеві кільця і соус. Асистентка Настя, познайомте наших глядачів з інгредієнтами.
Нам треба вершки, також борошно, сир і лукові кільця.
А, до речі, деякий важливий момент. Для цих кілець треба використовувати 10% вершки. Отже, ми починаємо наше готування. По-перше, сир нам поки не потрібен, але нам потрібні самі цибулеві кільця і ще одна тарілка.
Вершки та борошно.
Отже, яка спочатку процедура? Ми беремо одну цибулину, вмокуємо її у наші вершки, потім у борошно. Обвалюємо дуже-дуже ретельно з усіх сторін. Але це ще не все, бо наші кільця треба повторити ще раз цю процедуру. Знову обмакуємо в вершки, потім в борошно. З усіх сторін.
Його треба обвалювати дуже гарно, щоб воно...
А також беремо борошно і всипаємо всередину, щоб було де ще. І знову обвалюємо в наших вершках, і все, процедура закінчена.
Наші готові наші кільця.
Тепер нам треба їх посмажити у фритюрі. Для цього треба масло. Отже, зараз ми вже розігріваємо нашу олію і зараз вже будемо кидати туди по одному цибулевому кільцю. Отже, ми беремо його у руки і обережненько кидаємо. І просто наглядаємо за ним.
Ось ви бачите, як зараз воно там смажиться. І так ми його смажимо, доки воно не стало золотавим. І обов'язково ми його перевертаємо. Ось бачите, яке воно вже на вигляд. І можемо його вже знімати. Лише подивіться, яке гарне вийшло. Закладаємо наступне. Зараз ми його будемо перевертати. Отже, воно вже готове, підзолотилося, знімаємо його і перекладаємо до нашої партії. Продовжуємо нашу процедуру. Забув сказати, до речі, що ці цибулеві кільця, якщо вже масло так розігріте, його смажити не менше і не більше одної хвилини. Отже, подивіться, як воно вже підзолотавлюється. Перевертаємо його. Отже, воно вже теж готове, ми його теж викладаємо. Продовжуємо. Отже, ми посмажили ось такі кільця. Ви лише подивіться, які вони гарні. Золотаві, які треба. Medium rare. Але це не остання фаза. Нам треба приготувати соус. Для цього нам потрібно 5-6 ломтиків сира і вершки 10% також. Отже, зараз ми будемо робити наш соус. Отже, ми беремо олію і трішки виливаємо на сковорідку. Розподіляємо. І добре. Тепер треба взяти сир і розкидати. Щоб він почав плавитися.
До речі, ви можете використовувати навіть 4 кусочки сиру. Цього буде достатньо. Отже, вже наш сир почав плавитися потихеньку. Ми його спеціально вмішуємо, щоб він, ну, рівномірно, сказати так, плавився. А потім додаємо вершки. Але не зараз, ще трішки треба почекати. Коли вже маса буде більш-менш однорідна, наприклад, якось така, то ми будемо кидати туди наші вершки. Зараз нам треба налити вершки. Не дуже багато. Ось так, ну, досить. І тепер ми трішки рівномірно розставимо наш соус. Трішки зараз стріляє, тому почекаємо. А зараз ще треба перемішати. Бачите, зараз густа така маса виходить. І ще трішки перемішаємо і чекаємо, поки він стане. І, до речі, ще можна влити трішки вершків. Зараз асистентка наша ще вливає вершки. Ось так. І вже до більш-менш густої маси.
У нас вже готові кільця, а також соус.
Соус ми перемішуємо, щоб густина і сама така олія, вони
Стали однією масою.
змішались. Сам соус буде густим і сам сир тут виділився. І ось ця маса — це соус. Ось бачите, це не олія, це просто залишки соусу.
Так, що не вийшло. Трішки.
І отже, ми вже готові наливати наш кетчуп на наші кільця.
Також дегустатором сьогодні у нас буде Давид. Можна потрішку, а не побагатько.
Але у нас в нашому випадку треба і побагато.
На вигляд це вже смачно, але на смак не знаю.
Ми ще ніколи не куштували їх, але Давид зараз покуштує. Ну як, мій асистенте, дуже смачно.
Це дуже смачно. Прям такий сочний кетчуп.
І дуже смачний.
Ну, я не буду не погоджуватися, адже, звісно, так, соус дійсно сочний.
Це навіть ось тут видно.
А самі цибулеві кільця дуже-дуже натуральні.
Адже вони домашні.
Отже, друзі, сьогоднішній випуск наш закінчується. Не забувайте про вподобайки і підписання на канал. І, до речі, напишіть в коментарях, що наступне приготувати. Два варіанти: або чизкейк, або желе. Ми обов'язково вас лайкнемо ті, хто поставлять більше лайків. Тобто напишіть в коментарі, скільки більше. Все, до побачення!
До зустрічі!
До зустрічі!